Вітаю! Пропоную вправи для розвитку дітей дошкільного віку, в тому числі для дітей з особливими освітніми потребами. Такі вправи покращують роботу мозку, покращують пам'ять, увагу, мислення, сприяють розвитку дрібної моторики. Перша вправа – долонька та кулак. Однією ручкою показуємо долоньку, іншою кулачок. Змінюємо положення. Слідкуємо за рухами, виконуємо правильно. Так, спочатку робимо в повільному темпі, далі прискорюємося. Супер! Наступна вправа з ускладненням. Так, однією ручкою показуємо долонькою, іншою показуємо знак «Добре». Потім змінюємо положення. Так, робимо повільно. Все виходить? Так, тепер пришвидшуємо. Молодці! Виконуйте вправи протягом 5-10 хвилин кожного дня. І результат не змусить себе чекати. Давайте разом розвивати наших діток. Дякую за увагу!